Доброго дня, друзі! Закінчує дію наш 13-й каталог компанії Oriflame. Він діє до 1 жовтня. І саме до 1 жовтня у нас є нагода скористатися чудовою акцією на продукти, які необхідні для здоров'я та нашої краси, а обов'язково для здоров'я. Зверніть увагу, що саме в цьому каталозі є підписка на Wellness Pack чоловічий, Wellness Pack жіночий, а також на усі продукти, які є по підписці акцію. Два береш, третій у подарунок. Тобто, мої любі, якщо ви берете в 13-му каталогі один Wellness Pack жіночий, в 14-му один Wellness Pack жіночий, то в 15-му каталозі ви отримаєте цей цінний продукт за 1 гривну. А що ж є в Wellness Pack? А в Wellness Pack є 21 пакетик, ось такий, в який входять дві капсули омега-3, це поліненасичені кислоти, також астаксантин або шведський б'юті-комплекс, це найпотужніший антиоксидант, а також мультивітаміни та мінерали. 23 мінерала та вітаміни. І все це за таку смішну ціну. Але головне не тільки в ціні, а в тому, що ви будете захищені 360 градусів, тобто по кругу свого організму. Тому ж скористайтеся швидко до 1 жовтня. Акція діє до 1 жовтня на всі продукти, які ви бачите тут, а також ті, які побачите знизу на рекламки. Гарного, гарного дня! Будьте здорові!